Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський взяв участь у засіданні Ради Україна-НАТО у режимі відеоконференц-зв'язку. Засідання пройшло у військовому форматі на рівні головнокомандувачів. Генерал Сирський висловив щиру вдячність країнам-партнерам за значну підтримку України у боротьбі з російськими окупантами. У зверненні до учасників Ради Україна-НАТО порушив питання підготовки українських військових на території держав-партнерів, а також потреб Сил оборони України у військовій техніці, озброєнні, логістиці. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України окремо подякував Альянсу за роботу спеціальної місії НАТО з безпекової допомоги та підтримки для України. Наголосив на важливості подальшої реалізації проєктів концепції дорожньої карти взаємосумісності України з НАТО та створення інтегрованої архітектури протиповітряної і протиракетної допомоги. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів робочу зустріч із головнокомандувачем Збройних сил Королівства Норвегія генералом Ейріком Крістоферсоном у рамках його візиту в Україну. Генерал Сирський особисто подякував генералу Крістоферсону, уряду та усьому норвезькому народу за стійку політичну підтримку та військову допомогу нашій країні, зокрема за участь у коаліції повітряних сил та коаліції ППО ПРО. Головнокомандувач Збройних сил України також відзначив внесок Норвегії у діяльність коаліції з морських спроможностей та нещодавнє приєднання до коаліції дронів. Норвегія – один із найбільш дієвих та ефективних міжнародних партнерів України, резюмував генерал Сирський. Під час зустрічі він поінформував генерала Крістоферсона щодо оперативної обстановки на лінії бойового зіткнення та обговорив із норвезьким колегою подальші шляхи посилення обороноздатності України. Головнокомандувач Збройних сил Норвегії генерал Ейрік Крістоферсен отримав найвищу відзнаку головнокомандувача Збройних сил України – Хрест заслуги. Понад 177 тисяч осіб – такі втрати окупантів лише з початку року у живій силі. Крім того, ворог не дорахувався понад 6 тисяч артилерійських систем. А за майже півтора року Сили оборони України знищили більш як 19 тисяч артсистем ворога. Такі дані оприлюднено на офіційній сторінці Генерального штабу Збройних сил України. Крім того, цього тижня українські захисники ударними дронами знищили ворожу РСЗВ «Ураган-1» та новітній «Бук М3» з боєкомплектом. Його орієнтовна вартість – 45 мільйонів доларів. Делегація Головного управління комунікацій Збройних сил України на запрошення начальника Генерального штабу Збройних сил Чеської Республіки генерал-лейтенанта Карела Ржеки відвідала Прагу. Начальник Головного управління комунікацій полковник Богдан Сеник та речник Генерального штабу Збройних сил України майор Андрій Ковальов розповіли про інформаційні виклики, з якими зіштовхнулися Сили оборони України під час бойових дій, а також протидію російській інформаційній агресії та дезінформації.
У заході взяли участь очільники та співробітники комунікаційних підрозділів Збройних сил та Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. Полковник Богдан Сеник від імені головнокомандувача Збройних сил України подякував генералу Карелу Ржеці і всьому чеському народу за потужну підтримку України. Сорочка вишита окопами. Медіацентр Головного управління комунікацій Збройних сил України взяв участь у презентації військової вишиванки «Оберіг». В основу сорочки лягла оригінальна ілюстрація медіацентру «Наша земля вишита окопами». Розповідаючи про задум, автор вишиванки, дизайнер медіацентру Ярослав Копаниця пояснив: окопи оберігають наших військових, поки ті на фронті оберігають всіх українців. Вони захищають українську землю, поки сама українська земля захищає їх. Традиційний український візерунок на вишиванці стилізовано під лінію укріплень. Ярослав особисто брав участь у бойових діях із перших днів війни, отримав поранення. Під час презентації кілька військових вишиванок вручили українським воїнам. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.